У Рівному відбулося обговорення закупівель Рівненської міської ради. У ньому взяли участь представники лікарень, безпосередньо міської ради та комунальних підприємств Рівного.
Ми сьогодні презентували проект документу, який ми називаємо «Політика закупівель Рівненської міської ради». Власне, це документ, який в першу чергу стосується дійсно замовників. Через те основна аудиторія, яка сьогодні була, це замовники, тобто уповноважені особи або інші спеціалісти, які проводять безпосередньо тендери або укладають договори в громаді.
Жваве обговорення серед учасників викликало питання порогу в системі «Прозоро». Мова про межу у сто дев'яносто дев'ять тисяч. Згідно з цим, закупівлі товарів, робіт чи послуг вартістю від двохсот тисяч гривень мають проводитися через процедуру відкритих торгів, а не за прямим договором чи спрощеною закупівлею. І це створює певні труднощі для замовників.
Якість це різні речі.
Коли я можу купити якісну там Польщу, якісну там таку, а, а я не можу, тому що це буде
То напишіть не Китай.
Це, дис...
дискримінаційна умова.
Можете, чого не можете?
Не можу.
це
Можете.
Це дискримінаційна умова.
дискримінаційна.
Найголовніша проблема, зазначають учасники дискусії, що не всі замовники погоджуються на проведення торгів, адже хочуть співпрацювати із конкретною компанією.
Ну, коли мені є можливість купити апарат якийсь, за, грубо кажучи, за дев'яносто дев'ять тисяч, то чого я маю відкриті торги оголошувати і мучитися з цими учасниками?
Мирослава Примак зазначила, що є чимало громад, які користуються можливістю укласти договори без конкурсу. І тому, аби вдосконалити документ «Політика закупівель Рівненської міської ради», кожен охочий має змогу надати свої пропозиції для його змін.
Ми запропонували всі, кому цікаво, до першого жовтня надати свої пропозиції, або надіславши на пошту, або в інший спосіб надати мені те, що вони проти, або пропонують внести ще, або викинути з цієї політики. Далі ми будемо розсилати цей проект документу вже доопрацьований депутатам.
Після опрацювання усіх зауважень та пропозицій документ буде запропоновано депутатам Рівнеради для подання як проєкту рішення Рівненської міської ради. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.